Доброго ранку, малята! Я вас радо вітаю на нашому новому занятті. Про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити? А про те, як бути охайним. В дитячому садочку багато різних іграшок, та сьогодні ми з вами познайомимося ще з деякими з них.
Зустрічайте! Це дві ляльки. Подивіться на них уважно. Це Катруся, а це Ганнуся. Про яку із них я зараз прочитаю віршик? Наша доня чепуруха, миє шию, миє вуха, миє руки, миє ніжки, як лягає спати в ліжко. Та іще гарненько очі миє, аж блищать вони, щоб приходили щоночі голубі, чистенькі сни. Діти, так про яку ляльку я прочитала віршик? Про Катрусю чи Ганусю? Правильно, це віршик про нашу ляльку Катрусю. Погляньте, яка гарненька, чистенька наша лялечка. Як ви гадаєте, чому вона така? Тому що вона завжди доглядає за собою. Так, приємно взяти до рук таку ляльку. Які в неї ручки, ніжки, обличчя? Правильно, вони чисті, вимиті. А волосячка яке? Причесане. Дуже гарна лялечка. А наша Ганнуся, на відміну від Катрусі, яка? Так, вона брудна. Чи подобається вона вам? Я впевнена, що ні. А чому? Тому що вона дійсно брудна, неохайна. Мабуть, ця лялька зовсім не знає про тих помічників, які роблять нас чистими. Тож давайте, малята, розповімо їй про них та покажемо, як із ними потрібно поводитись. Згода?
А допоможе нам у цьому ось така чарівна торбинка і наша чудова гра, яка називається «Щоб бути охайним». І так, починаємо. Що цікавого є в торбинці? Так, це мило. Для чого нам потрібно мило? Мило потрібне, щоб мити руки, умиватися, намилювати ним мочалку, коли купаєшся у ванні чи під душем. Далі, що це? Рушничок. Рушничок потрібен, щоб ним витирати після миття руки, обличчя та тіло. А це що? Це зубна щітка. Нею чистять зуби, щоб вони були чистими, білими, красивими і не хворіли. А це мочалка. Мочалкою труть ручки, ніжки, животик, коли купаються, щоб добре відмити бруд. А оце гребінець. Гребінцем зачісуються, щоб була гарною зачіска, щоб волосячко було гладеньке та блискуче. Діти, а тепер давайте назвемо ще раз всі предмети засобу догляду, які подарувала нам чарівна торбинка. Це мило, зубна щітка, мочалка, рушник, гребінець.
От і завершилось наше заняття. До побачення та до нових зустрічей!